Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Маємо деталі про два російські літаки, які були збиті над Азовським морем Збройними силами України. Як повідомив заступник комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки Юрій Мисягін, це сталося над Азовським морем близько двадцять першої години напередодні. Є попередня інформація, що українські військові збили А п'ятдесят. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Він виступає в ролі коригувальника при масованих обстрілах України. Росія також використовує їх для виявлення української П П О. Вартість одного літака – триста тридцять мільйонів доларів. Другий літак, який вдалося збити, це Іл двадцять два. Він намагався дістатися найближчого аеродрому. Із перехоплення радіосигналу попередньо встановлено, що пілот запросив екстрену посадку пожежників і швидку. Проте зник з радарів у районі Керчі. Чекаємо зараз на підтвердження від повітряних сил. У Вовчанську на Харківщині окупанти скинули авіабомби на зерносховище. Обстріл стався вночі проти неділі. Внаслідок атаки росіян знищений врожай, зруйновані приміщення, так повідомив начальник слідчого управління поліції Харківської області Сергій Болвінов. У цей час там були охоронці, вони не постраждали. У Давосі триває четверта зустріч радників з нацбезпеки щодо української формули миру. Участь взяли представники вісімдесят однієї країни і міжнародної організації. На порядку денному п'ять пунктів формули миру. Серед них виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації та повторення війни, підтвердження закінчення війни. Попередні засідання по формулі миру відбулися в Копенгагені, Джидді та на Мальті минулого року. Українська сторона розпочала двосторонні переговори з Румунією про укладання двосторонньої безпекової угоди. Про це вже розповів Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Давайте послухаємо.
Сьогодні ж є продовження і в роботі щодо безпекових гарантій для України. Почали перемовини з Румунією. Це вже дев'ята держава, із якою ведеться така двостороння робота. Всі держави Великої Сімки, плюс Нідерланди, плюс Румунія, буде більше. Як взірець беремо угоду, яку ми цього тижня уклали з Великою Британією.
Ну і вже сьогодні президент Зеленський візьме участь у кількох заходах Всесвітнього економічного форуму в Давосі, який, власне, в Швейцарії відбувається. Ну і зустрінеться з швейцарськими керманичами, головами обох палат парламенту і президентом країни.
Семирічна дитина влаштувала пожежу в столичному торговельно-розважальному центрі. Такому висновку дійшла київська поліція. Це сталося ввечері в суботу, тринадцятого січня. Правоохоронці оглянули місце інциденту і проаналізували камери відеоспостереження. На кадрах видно, що навмисний підпал влаштував хлопчик, який перебував у парку розваг на території Т Р Ц. За фактом підпалу розпочато кримінальне провадження. Батька з семирічним сином викликали для надання свідчень. Відкрито кримінальне провадження «Умисне знищення або пошкодження майна». Санкція статті передбачає від трьох до десяти років позбавлення волі. Естонія не видаватиме українських чоловіків мобілізаційного віку. Про це прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила в інтерв'ю «Київ Індепендент». Це питання обговорювалося з президентом України Володимиром Зеленським під час візиту українського глави держави до Талліна минулого тижня. Каллас наголосила, що допоки вони дотримуються правил, доти мають права бути і в Естонії. І закликала Київ стимулювати повернення військовозобов'язаних на добровільних засадах. У Данії новий правитель. Король Фредерік Десятий зійшов на престол і змінив свою матір, королеву Маргрете Другу. Вона офіційно відреклася від влади після п'ятдесяти двох років правління. Про це оголосила ще в новорічному телезверненні, чим неабияк здивувала всю країну. Однією з причин стало погіршення стану здоров'я. Тисячі людей зібралися на вулицях Копенгагена, щоб попрощатися і привітати Маргрете Другу. Автобуси з глядачами з усієї країни і світу прибули до столиці. Багато готелів міста були повністю заброньовані. Маргрета підписала своє зречення від престолу в палаці Крістіансборг в присутності королівських осіб і членів датського уряду. Самої церемонії коронації не було, оскільки цього не передбачає Конституція країни. Отакі три крапки і у нас в сніданку теж, і у Данії. Скоро повернемося, у прямому ефірі працюємо.
Так, справді, розширюємо географію, рухаємося на огляд міжнародних подій. Все найактуальніше зібрали для вас в нашому дайджесті. Дивіться, будь ласка.
У Данії новий правитель. Король Фредерік Десятий зійшов на престол та змінив свою матір, королеву Маргрете Другу. Вона офіційно відреклася від влади після п'ятдесяти двох років правління. Про це оголосила ще в новорічному телезверненні, чим неабияк здивувала усю країну. Однією з причин стало погіршення стану здоров'я. Тисячі людей з самого ранку зібралися на вулицях Копенгагена, щоб попрощатися та привітати Маргрете Другу. Автобуси з глядачами з усієї країни та світу прибули до столиці. Багато готелів міста були повністю заброньовані. Маргрете підписала своє зречення від престолу в палаці Крістіанборг в присутності королівських осіб та членів датського уряду. Жестом попросила свого сина зайняти її місце, сказала «Боже, бережи короля» і вийшла з кімнати.
Міністр оборони США Ллойд Остін все ще залишається в лікарні, але його стан хороший. Про це розповіли в Пентагоні. Зараз чиновник залишається у Національному військово-медичному центрі. Він має повний доступ до необхідних захищених засобів зв'язку, а також продовжує стежити за діяльністю Міністерства оборони по всьому світу. Коли його випишуть з госпіталя, поки невідомо. Остіна госпіталізували першого січня з ускладненнями після операції. Її зробили ще в грудні. В чоловіка діагностували рак простати. Відомо, що глава Пентагону брав активну участь у координації авіаударів США по об'єктах хуситів у Ємені з лікарняного ліжка. В Ісландії почалося виверження вулкану на півострові Рейк'янес. У неділю близько третьої ночі за місцевим часом у районі поблизу міста Гріндавік сталося щонайменше дві сотні землетрусів. Напередодні ввечері лава досягла вулиць міста, спалахнули будинки. Жителів у містечку немає, майже чотири тисячі населення завчасно евакуювали. Людей вже відселяли у грудні, але тоді потік лави оминув поселення, і вони повернулись до своїх домівок. Це вже п'яте виверження на півострові Рейк'янес дві тисячі двадцять першого року.
Тому долучайтеся. Поїхали.
Скасування додаткових вихідних днів не має суттєвого впливу на економіку країни. Такими висновками поділився заступник голови ен бе у Сергій Ніколайчук в одному з нещодавніх інтерв'ю. За словами чиновника, завдяки скасуванню святкових днів вдалося пом'якшити спад економічного розвитку України у дві тисячі двадцять другому році. Але наразі цей механізм втрачає свою важливість і не має визначального значення. Адже скасування стосується в більшій мірі лише державного сектору. Водночас приватні підприємства можуть самостійно визначити свій графік роботи, і здебільшого вони й так працювали у святкові дні. За час дії пільгової іпотечної програми «ЄОселя» нею скористалися шість тисяч чотириста одинадцять родин, а загальна сума кредитів склала майже десять мільярдів гривень. Про це напередодні повідомили в Міністерстві економіки. Програма «ЄОселя» почала свою роботу в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Скористатись програмою доступного кредитування сьогодні можуть як представники окремих професій, так і громадяни, які не мають у власності житла або хочуть покращити його умови. Для військовослужбовців зе ес у за контрактом, вчителів, медиків та науковців пільгова ставка складає три відсотки річних. Для інших категорій – учасників бойових дій, ветеранів, вимушено переміщених осіб та інших громадян – ставка іпотеки становить сім відсотків. В Україні ціни на яблука побили п'ятирічний рекорд. За даними видання East Fruit, на сьогодні цей фрукт з українських господарств надходить у продаж від чотирнадцяти до двадцяти двох гривень за кілограм, залежно від якості, сорту та обсягу партії. Ціна в середньому зросла на чотири гривні вже від початку цього року.
Як пояснюють аналітики, зростання цін на фрукт пов'язують з активним попитом від промислових підприємств та від населення.
Про погоду.
Пам'ятаю. Анечка, е, в Дніпрі зараз працює, багато купи сьогодні у тебе буде, ми проанонсували, але спочатку давай про погоду. В Дніпрі що відчуваєш, як, і анонси погоди по всій Україні.
Ще раз доброго ранку, колеги. Між нашим попереднім включенням півгодини і вже день настав. День у Дніпрі вже е, видний. І от щойно вимкнули ліхтарі, місто прокидається, люди розчищають автівки, розчищають вулиці, налітає невеличкий сніг, е, вже починає вриватися в цей день. І е, скажу, що відчувається мороз. Сьогодні на, в центрі країни і ближче до сходу найхолодніше. Якщо по території країни зараз мінус три вранці, то тут вдвічі більше мінус шість. Додає холоду ще й вітерець, тому прохолодно тут. І, е, але це все компенсується класною такою погодою, зимовою казкою, бо намело снігу ще зночі. Е, тож зимовий такий сьогодні день буде. А також по території України розкажу погоду таку узагальнену, бо вона буде схожою переважно, і по всій території країни буде похмурий день. Подекуди синоптики місцями обіцяють невеликий сніг, тож опади будуть, хіба що оминуть вони південь країни, там все ж буде сонячно та без опадів. Вранці зараз мінус три, мінус чотири, найхолодніше, як я зазначила, в центрі та на сході країни мінус шість. Вдень це температура підніметься, стовпчики термометрів піднімуться і сягнуть позначки нуля або навіть до плюс одного та плюс двох. Не забуваємо про теплий одяг, бо на вулиці сьогодні хоч і стовпчики термометрів перетнуть позначку нуля, але прохолода буде триматися, день буде похмурим і вітряним. Також синоптики попереджають про надзвичайне, надзвичайне попередження для мешканців Карпат та туристів, які зараз відпочивають в цьому регіоні. На Закарпатті та Прикарпатті існує підвищена небезпека сходження лавин через хуртовини, і тому рятувальники радять все ж таки остерігатися і оминати походу у гори. Це важливо. Ну і традиційно закликаємо вас, окрім синоптичних прогнозів, дослухатися і до порад, до віщувань народних, в що вірили наші предки, адже тут можна заглянути далеко наперед, навіть на півроку, якщо точні наукові прогнози так далеко не заглядають. Отож давайте спостерігати за зірковим небом ввечері. Якщо зірки побачите там яскраві, то це до похолодання, тьмяні – до потепління. І якщо ввечері будуть хмари з'являтися на небі, то це до зміни погоди в найближчі дні. І вітер цього дня віщував спекотне літо, і якщо погода сьогодні холодна, але ваші водойми у ваших регіонах не замерзли, це буде означати, що друга половина січня буде прохолодна.